Привіт, риби! Вітаю вас в себе на каналі і пропоную вам сьогодні проглянути прогноз, таропрогноз на квітень для вас, для вашого знаку зодіаку. Що ж тут для вас підготували карти Таро, можливо, такі підказки вам якісь приємні дадуть, чи не зовсім приємні. Давайте подивимося, риби, під якою енергією у вас пройде ваш місяць квітень. Подумайте, загадайте квітень свій, яким би ви хотіли його бачити. Щось би там хотіли реалізувати, можливо. Якийсь намір маєте на квітень, під якою енергією він у вас пройде. Імператриця – це прекрасна карта, яка символізує материнство, яка символізує плодородність. Тобто тут про, е, якщо ви жінка, то тут для вас про жіночність, тобто розкриття вашої жіночності. Можливо, навіть якщо хтось планує вагітність, по цій карті може проходити вагітність. Тобто ця карта говорить про багато аспектів, пов'язаних, можливо, навіть із неплановими вагітностями, тому що у нас тут і карта, на карті зображений місяць, тобто тут багато ще може бути аспектів таких таємниць. Тобто карта е, жіночності, мудрості, е, карта також зв'язку з жіно, жінками роду. Для чоловіків, до речі, може теж програтися, що е, жінки роду хочуть від вас е, уваги, щоб ви приділили увагу роду. Це мається на увазі ваша мама, бабуся, тобто якщо у вас є можливість приділити жінкам, там дружина навіть також, це вже теж частинка е, ваша, вашої родини, тому всім потрібно буде приділяти увагу. Всі будуть хотіти від вас уваги, і для вас це буде благоприємно, тобто зробити якісь подаруночки при можливості дорогим своїм людям, і це вас також наповнить такою енергією для звершення якихось створень. А для жінок дуже буде корисно піднімати рівень своєї жіночої енергії, щоб також наповнювати простір, давати, віддавати світу, наповнювати чоловіка, який буде до вас приходити і, можливо, не в настрої буде, а от ваша енергія зможе йому допомогти там впоратися з чимось. Ви йому сказали там пару, декілька теплих, приємних слів, і йому вже буде набагато легше проживати свої якісь певні моменти, певні процеси. Тому не забувайте, для, для вас взагалі дуже загалом буде важлива ця карта про жіночу енергію, про родючість, про якісь м- аспекти віддачі, віддачі світу. Не тільки брати, а ще також віддавати. Давайте подивимося про вашу сферу діяльності, яка ж вона буде, сфера вашої реалізації, діяльності, фінансова складова. Так, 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 давайте подивимося. Так, Ну, дивіться, з фінансами може бути тут таке, що от будете, ніби вам і достатньо, і ніби і недостатньо. Але карта мага, все у ваших руках. Також є карта Верховної Жриці. Карта ця дуже така, вона про таємні якісь, можливо, знання, про мудрість, тобто про вашу мудрість у фінансових питаннях. Тобто тут, можливо, про якесь раціональне розподілення коштів, тобто якісь раціональні вклади. Можливо, якщо ви розумієте, що вже певний час ви знаходитесь на одному фінансовому рівні, вам тут будуть потрібні якісь, потрібно буде здобути нові знання, нові якісь, можливо, вивчити для себе щось нове, додати в свою продуктову лінійку якийсь продукт, покращити щось в собі. Тобто тут може бути ще покращити, можливо, там е- змінити навіть вплоть до того, що зовнішність, можливо, змінити, можливо, там давно хотіли перефарбуватися, якщо ви жінка, в якийсь там колір. І це вам, до речі, допоможе ця стратегія у, як би це дивно не звучало, в якихось робочих ваших аспектах, питаннях і взагалі е, загалом вашій фінансовій енергії, тому що вона тут у вас е, качається зі сторони в сторону, то худо, то бідно, е, багато бідно, багато бідно, і ніби вам вистачає, але і не вистачає. І ніби все добре, але хочеться більше, хотілося б, ну, отримувати щось більше, тому що двійка пентаклів – це така карта, яка е, ось по зображенню навіть видно, що вона гойдає, гойдає, і, але по от з цих картах, якщо ви хотіли от вивчити якісь таємні, можливо, навіть знання, то, то для вас це буде е, хорошим вкладом в ваш бізнес. Навіть якщо ви людина, яка займається бізнесом, чи там працівник найманої сфери якоїсь е, діяльності, та будь-якої діяльності, там, е, навіть державних установ, для вас буде не лишнім вивчити якісь езотеричні аспекти. І ви тоді будете отримувати дуже багато відповідей на свої питання і будете покращувати свої робочі і ділові відносини. Тобто ці карти такі, які вам можуть е, натякати на це. Е, давайте подивимося вашу сферу відносин на квітень. Відносини, рибки. Що для вас відносини? Приготувала. Так, відносини. Ох, дівчата, можливі знайомства, можливі свята, можливі знайомства на святах, якщо ви дівчина, якщо ви чоловік, теж ви можете в колі якоїсь компанії познайомитися. В колі, можливо, будете святкувати там спільних друзів, спільних знайомих, якісь ювілеї, дні народження, весілля. Тобто ви можете тут познайомитися з людиною, яку там ви раніше або десь бачили, але не знали її особисто, або, можливо, Це буде зовсім нова людина, яка от дуже багато радості може принести в ваше життя. Ви познайомитеся при якихось радісних подіях, обставинах, так і будете разом от проживати в радості. Але єдине, що по цьому аспекту карти колісниці, це можуть бути якісь такі відносини, як на відстані. Тобто ви можете бути з різних міст, і е, вам потрібно буде от часто зустрічатися там е, один в одного в місті, там приїздити один до одного або десь на нейтральній території е, по цьому питанню. Якщо ви давно вже перебуваєте в стосунках, можливо, вам покращити свої стосунки можна буде е, якимось такими, знаєте, подіями, там в театр піти, тобто додати якоїсь романтики в стосунки, там квіти подарувати, е, в театр сходити, в кіно сходити, тобто запросити свого партнера чи партнерку на яку, на якесь побачення, на якусь зустріч. Тобто для вас це буде дуже корисно, тому що це теж підніме роду вашу енергію жінок за допомогою чоловіка, але чоловік буде радіти від цього, що він от зробив вам свято, зробив вам радість, ви йому вдячні, і загалом для нього це дуже було, буде приємно для вас. Чоловіки, жінки вам віддячуть в цьому питанні дуже е, сильно, дуже душевно, і повірте, це тільки вас ще більше наповнить, а не забере у вас ресурс. Тому для вас така порада. Сходіть на побачення з коханою людиною. Жінкам запропонуйте своєму коханому якесь побачення або влаштуйте щось цікаве для коханого. Це може бути навіть щось таке маленьке, але приємне, таке, яке ви, можливо, раніше не робили. І давайте подивимося ще сферу здоров'я рибки у вас. Так, ну по здоров'ю тут можуть бути якісь у вас психологічні аспекти. Ой, дивіться, можете порівнювати і маніпуляції якісь, ніби, знаєте, зі здоров'ям, можливі навіть хірургічні маніпуляції. Тобто, якщо у вас щось турбує, звертайтеся до лікаря, не забувайте, тому що по цих картах, знаєте, може бути щось пов'язане. Тут навіть така карта, бачите, зверніть увагу, нирки. Нирки, піднирники, чи як це правильно називається, тобто жовчний, зверніть сюди увагу, може бути якийсь там аспект. І також моральні, що ви думаєте, скільки ви себе прокручуєте, які негативні думки ви прокручуєте в голові, зверніть туди увагу. Коли ви то там думаєте, о, та вона така погана, а він такий поганий, тобто менше негативних думок, тому що це буде йти психосоматикою на ваші от органи. Нирки, печінка і жовчний міхур. Тобто зверніть увагу на це, будь ласка, якщо вас буде турбувати, обов'язково звертайтеся до лікаря і будьте обережні. Риби, бажаю вам гарного квітня. Нехай розклад програється тільки вам на благо, в плюсі. Пишіть свої коментарі, не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал і бажаю вам гарного квітня. Па-па!